Жіночі плаття Lefties. Тканина йде в нас катон, віскоза і катоновенький трикотажик. Це дуже класна модель. Довжина в коліно, відрізна йде по грудях відрізне, вільненьке пишне донизу, легкий рукавчик, V-подібний виріз. Дуже класна легка моделька на літо в нас іде в розмірі S, M і також L. Моделька на запах. Також йде катоновенький трикотажик, довжина в колінце в розмірі M і в розмірі XS. Дуже класна модель в розмірі XS, V-подібний виріз по грудях, окреслені груди, такий фонаричком іде рукавчик і по спинці замочок. В розмірі М в нас іде теж безподобна моделька, трапецевидний покрій з рюшею понизу, повністю на гудзичках, з довгим рукавчиком, і рюші в нас ідуть отак от по грудях і по плечиках. Дуже класна моделька, гарно поєднується з будь-яким взуттям. Катоновеньке платячко, під горлишко йде в нас. Є ось така грайлива виріз такий драпіровочкою по талії, довжина в колінку. Розмір у нас це був XS. Дуже класна і всіма улюблена модель, максі довжина, трапецевидний покрій, рюша йде від коліна донизу, довгий рукавчик з такими от великими гудзиками. Проста і водночас шикарна моделька. Катоновий сарафанчик на гудзиках, міні-довжина. Ось ця моделечка вільненька в нас теж іде в коліно в розмірі XL з довгим рукавчиком. Віскозне таке саме, як було в нас сіреньке в бордовому кольорі, елічка. І дуже класна модель з кишенями йде в нас. Довжина вище коліна, розмір М. Об'ємний такий от класний, прикольненький рукавчик з кнопочкою. І ззаді застібається на замочок.